Доброго ранку. Сьогодні вже четверг. Сходила на огород, забрала ось великий дуже е, урожай помідорів. Помідорів забрала великий урожай. Великий урожай ось у мене ось такий сумасшедший. Ось два персика, кабачок один. Помідори в бур'янах розові должны бути крупні, такі приплеснуваті, вони он які. А це ось зроблю рагу. Це мій порог ось тут мене радує. Хочу ще оцю стіночку всю. Тут у мене є з чим прикрасити. Так мені хочеться, так мені душа требує мого, як би типа сказати, творчества. І ще хочеться мені сказати людям, дуже велике дякую вам. Ви знаєте, за добрі відгуки, коментарі. Ви знаєте, я так благодаря вам воспрянула духом. Я вам дуже-дуже дякую. У мене настроєння піднялося. Як би важко не було. І хочу ще сказати тим коментаторам, які пишуть, що то лавочка грязна, то покрасьте, то срач у хаті, то срач везде. Я хочу вам сказати, мені сімдесят три года. І я остаток своей жизни не собираюсь прожить в шифонері, лавочки краситься. У мене зараз сама головна ціль в моєму житті – не підняти мою дитину, помогти сину, якому дуже тяжко. Поэтому я вас не прошу, просто не дивіться і не пишіть, і не читайте, і вам буде легше. А я за вас розстраюватися не буду, тому що в мене немає время такого, щоб я ще на вас тратила своє здоров'я. Мені треба багато ще здоров'я, тільки зовсім на другі цілі. Поэтому я всім желаю здоров'я, всім желаю мирного неба. І будьте добріші друг до друга, це саме головне. Зараз і так тяжко, війна така важка йде. Кров рікою лється. Не треба бути такими, треба бути добрішими. Я всім бажаю здоров'я, миру і ще раз здоров'я.
Ось моя команда резвится. С утра пораньше резвятся. Ось, поїли. Поїли. Стьопочка проситься у Аніну комнату, а я закрила двері. І він бігав, бігав тут коло мене. <clears throat> О, понеслись. Понеслись, да, Эма? Настроение бодрое. Ой. Іди до мене, іди, моя зірочка. Стьопка, ти де? Де? Де Стьопа? Де Стьопа? Іди до Стьопи, вон Стьопа. Нічого не хочеться робити, що то. Ця алергія мене заколебала. Всю ніч пробухикала так, прочихала. І Емочка чихає, вон ді- діазелін їй даю. І сама п'ю. Других ку- купила таблетки собі. Да, Емочка? Чихаєм з Еней. Сама Се- Семочка чихаєм. Ну, вона тільки чихає. От, хоч перестала чесатися. А у мене кашель такий, як наче не знаю що. Анечка прибіжить в дванадцять часов. З таким удовольствием йде в школу, люди добрі. Ви би знали, як вона йде з удовольствием у школу. Да, Стьопка? Біжить, рада така. В хаті ось хто зна що. Все прекрасно, все хорошо. Сейчас отдохну трошки і буду наводити порядки. Потому що, да, будем наводить порядки, да, Степа? Пошли гулять. Гулять, пошли, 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 пошли гулять, друзья. Пошли гулять, Степа. Эмма, пошли гулять. Пошли, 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 пошли. Ой, моя зайка, пошли. Эмочка, Степочка, пошли. Ось ідуть на вигул веду. Эмочка, Степочка. Вперед. Вперед. Вот так. Ну, помчались гулять. Все, гуляй, гуляй, гуляй. Эмочка, решила уже собирать свою сушку. Уже хватит ей сушиться. Не хочу більше сушити. Да, Эмочка?
Получився повний тазик. Надо тепер просушити у духовці, бо заведеться всяка шушера аж бігом. Оце так у мене коло порогу. Ось тут моя красавиця стоїть. І ще кое-що підроблю, хочеться украсити чимся цю стіну. Как-то она пустая. Хочется чего-то, щоб було красиво і приятно. Сьогодні решила вже убирати у теплиці. Пленку зніму, ось собрала оце вже білу матерію. Зараз зніму, однесу в кладовку. І ось тут у мене огірків уже практично немає. Бьорн був там всяка. Закапую сюди. Ну що, хай останеться ще хоч огірочок последній дасть. А тут у мене останеться ось помідорчики, ті, що Люда мені дала. Оце там уже повиривала в тому ряду. Оце забираю. А це ось Люда мені дала ці помідорчики. Я думала, крупні будуть, а вони якісь такі кістями висять. Ось уже, пожалуйста, тобі не помідорчика, болячка. Так, у відро все викинуть. Так. Ну і все. Сьогодні почти не спала. І та з часу, можна сказати. Алергія якась, чихаю, насморк сумасшедший. Я взагалі не пойму, за що, про що, якось в мене так не було. Так особо наглості такої алергія, щоб нападала. А це просто напала, капець. Вообще дуже неприятно. Ось мій урожай. Ось. Це однесу на мусорку. Больне все. Ось цей урожайчик. Огірочок, два помідорчика ті, не знамо які. І все, в цій теплиці помідорів практично, можна сказати, я і не насобирала. Вони без помідорів. Дивись. Без, без, без помідорів. Тут несколько штук. Оце таке щось. Я взагалі не пойму, що, що у мене в цьому году. Було-було, але ще такого не було.